Надійний електровелосипед, щоб ви розуміли, англійський бренд, алюмінієва рама, 26 колеса. Значить, у нас 36 вольт батарея, 250 мотор. Мотор Panasonic японський, батарея Panasonic. Ззаді планетарна втулка, найнадійніша, щоб ви розуміли. Туди нічого не попадає в середину, а передачі всі всередині. Їздить дуже довго. Має, значить, дивіться, бачите, насос в комплекті, багажничок є, фара передня, задня, замок замикати заднє колесо, амортизація під сідлом, щоб вам було дуже комфортно в їзді. Сідло, в принципі, комфортне, добротне. Педаля є в комплекті. Руль піднімається, опускається, регулюються наклони передачі, переключається дуже легенько і дуже чітко. Я вам серйозно говорю. Амортизаційна вилучка, значить, у нас є гідравлічні гальма, Магура бренду. Дивіться, фара стоїть, динамо втулочка, звітом йде енергія сюди на фару, щоб не брати з батареї. Резина ще в добротному стані, така на дорогу. Є ключики до всього в наборі. Дивіться, тут і собі маєте, от переключаєте різні режими. Ого, нажимаєш, він підриває. Тут різні режими. От є, бачите, Eco, Sport, Power. Включаєш на Power, він до 50 км тебе на одному заряді везе, і він реально підриває, як дурний. По стану дуже гарний. Подивіться, як новий. По ціні в районі 20 гривень, 20 тисяч гривень 600, десь так. Ми будемо, в принципі, на сайт зайдете. Там є в нас рубрика "Електровелосипеди". Наш сайт називається rover.in.ua, і там будуть і ціни, і детальні фото того велосипеда, фото там акумулятора, мотора і так далі. Хто не має такої можливості, може приїхати до нас в Куликів, хто має можливість, на вулицю Львівську, 14, на тест-драйв. Собі провестися на ньому, попробувати, чи він йому підходить. Якщо не підходить, є багато інших моделей у нас електровелосипедів. І на 28 колесах, і на 27,5, і на 26 собі людина може попробувати, що її зайде, і купити. Хто не має такої можливості, надсилаємо новою поштою.